Запрошуємо вас на сторінку Mariel Slavskaya в інстаграмі. Тут ви зможете побачити не тільки корисне інфо, але й знайти посилання на клуб «Дім душі», коли ти нарешті вдома. У клубі душі діляться історіями, чують одна одну, працюють з глибинними сценаріями. У полі спільної сили народжується трансформація. У клубі ви отримаєте щомісячну групову розстановку, щомісячну додаткову зустріч, доступ до записів усіх тренінгів, коучбук і планер у пі ді еф, практики для роботи з родом і з собою, закритий телеграм-канал для спілкування і підтримки. Як це працює? Оформлюєте підписку, щомісяця автоматично знімається плата. Маєте власний аккаунт у додатку з всіма матеріалами. Додаєтесь у закритий телеграм-канал, де анонси усіх зустрічей. Для того, щоб доєднатися, вам необхідно написати будь-який коментар під цим дописом в інстаграмі, і вам буде надіслано посилання для оплати, реєстрації та приєднання. Ціна абонементу буде зростати, але не для вас. Для вас вона зафіксується назавжди. Дім душі – це місце, де ти відчуваєш: нарешті, я на своєму місці. Це моє життя. Підписуйтеся в інстаграм на Mariel Slavskaya.